Щорічно у третій четвер травня в Україні святкують День вишиванки. Українці з різних країн, ідучи на роботу чи на навчання, одягаються у вишиванку, бо це не лише одяг і не тільки на свято. Вишиванка є генетичним кодом нашої нації.
Зроби, вдягнись з самого ранку, як небо пахне ще зірками.
Ти в українську вишиванку живими шитими шовками.
Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина.
Легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина.
Злюби, мов світло сонця зранку, що йде до тебе від заграви.
Свою вкраїнську вишиванку злюби без поспіху й забави.
Тобі всміхнуться хмари сині в прийдешнім дні найкращим.
Скажи ще "Слава Україні" понад усе її, як любиш.
Вдягни сорочку полотняну, де ниток барви рукотворні.
Іскряться сонцем спозаранку, як Україна неповторні.
З Днем вишиванки від студентів третього курсу навчально-наукового інституту журналістики кафедри кіно і телемистецтва.